Тут прохладно так, не те, що
Ти мені розказуєш, блядь, тому, хто в тоненьких, блядь, спортивних штанах, що тут, блядь?
в Чернівцях.
А?
Так, я покажу, де я знаходжуся.
Збоку там, чекай, бо звідси не видно, я з того боку бачу.
Яка красота, річка, сніг, красота. О! Так, переключуся. Ну що, друзі, знову я, вибачте, що знову виходжу в ефір, але не міг не показати це так, як знову ж таки болюче питання. Далі я знаходжуся в село Мигово, Чернівецька область, Вижницький район. Знаходжуся на річці... Ай! Провалився, це жесть. Знаходжуся на річці Мигівка. Мигівка, правильно, так? І те, що я бачу, ну, блін. Вибачте за слово, ну, не стримуюся. Як виявилось, на цій річці село Мигово, Вижницький район, Чернівецька область. На цій річці селищний голова у 2014 році вирішив собі зробити тут бізнес. Покажу. Переключуся спеціально. І іду в ту сторону, як ви бачите, от є річка. Ось є такі бетонні плити. Так, я ще зараз як впаду в цю річку. От. Змінене зараз русло, ну не зараз, воно було змінене русло річки, як ви бачите, ось сюди. І штучно створене озеро. Чи для форелі. Ну тут люди говорять, що конів вирощували. Там, як бачу, там загорода є така. Ось. Пустили трубу під землею. Ось це озеро, я показую. Ось. Змінили русло і пускають сюди воду. От як ви бачите, будь ласка. А тепер, де наша екологія? Де наша поліція? Чому в нас немає встановлених прибережних захисних смуг? Кому це на руку? Чому є водний кодекс, є земельний кодекс, де чітко прописано, що мають бути встановлені прибережні захисні смуги? До сьогоднішнього дня цих прибережних захисних смуг немає. Хто, кому верніше це вигідно і хто на цьому наживається? А я вам дам відповідь. Вигідно це чиновникам. Тому що як встановлять прибережні захисні смуги, відповідно, пів Калинівського ринку прийдеться знімати. Відповідно, всі ось ці незаконні дії, які вчиняли, потрібно буде за них відповідати. І багато чого іншого. Де?
Туди заліз на цю Там зверху гарний вигляд.
Так, а ну тримай, я вилізу.
Давай. Давай. Звідти гарний вигляд, якраз туди стань на цей, воно звідти хорошо видно по цьому.
Да. Як ми говорили, що ми будемо збиратися їхати в Київ до міністра екології, до Верховну Раду, до найвищих рівнів показувати, тому що чиновники, екологія, поліція не працюють. Як можна було взагалі допустити ось це? Як, скажіть, будь ласка, створити ось цю водойму штучну, пустити з річки трубу, змінити русло річки і, не знаю, чи тут щось вирощують, чи що, зробити ось це. Як, питання постає? Я не розумію. Для рекреації взяли. А, ну да. Цікаво, скільки коштів було виділено на будівництво цього бетону. І звідки ці кошти бралися? Досить цікаво, тому що бетон досить такий, я покажу ще раз. Бетон досить такий потужний. От. І буде питання підніматися. Хоча говорять вже, що відкрита кримінальна справа по цьому питанню. Але, як ми знаємо, наше слідство не працює. В першу чергу потрібно заставляти їх, а потрібно взагалі міняти керівництво поліції і ставити нормальних, які будуть дійсно працювати для народу, а не проти народу. Як там говорив начальник екології, що наша екологія чуть не найкраща в Україні, одна із найкращих. Так, будь ласка, відкрийте очі, пане Аврам Михайло Михайлович. Я вам покажу ще раз. Бачите, річка, змінене русло, там озеро, там труба. Хто надав право це робити? Скажіть, будь ласка. Це дива Буковини, так погоджуюсь. Я знову піду до вас. Останній раз. Бачу, ви працювати не хочете. Куча я вам заяв дав, ви не виїжджаєте, ви нічого не робите. Боїтеся чи що чогось. Ну, тоді будемо на Київ йти. Ще раз зайду до вас. Покажу вам це все. Обов'язково зайду в обласну раду, покажу це все. Тому що дуже багато чого є цікавого. Все затримувати не буду. Показав, тому що це просто жах, що відбувається. Тому терпіти досить уже, люди. Досить, реально. Ми є козаки. Ми є українці. Ми живемо на прекраснішій землі, яка нам дана Богом.
У нас є козацький дух, а ми не можемо відстоювати свої інтереси, захищати свої права. Над нами знущаються. Реально знущаються, нас знищують. Ой, і багато чого іншого цікавого. Ну, не хочеться вже говорити, бо болить. Я вечором спробую вийти, розказати більш детально. Все. Та порішав голова, як і завжди. Да, погоджуюсь, порішав, але розголос потрібно давати. Потрібно брати за чуба, блін, тих чиновників, приводити на місце і показувати, хто дозволяв це робити, блін. Ладно, не буду, бо на емоції зараз перейду. Все, друзі, слідкуйте, далі буде. Показав, бо змушений був показати в прямому ефірі, щоб не говорили, що я щось там придумав чи ще щось. Ще раз покажу. Ось ця річка. Ось штучне озеро. Все, красота яка. Все. Будьте здорові, слідкуйте, далі буде.